Шахтар готується до битв із Бешикташем у другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Турецькі клуби традиційно є зручними для гірників. За свою єврокубкову історію Шахтар зіграв вісім матчів проти представників цієї країни. У них статистика майже ідеальна: сім перемог, одна нічия та нуль поразок. Вперше донечани потрапили на турків у сезоні нуль дев'ять десять. Після перемоги в Кубку УЄФА та сенсаційного вильоту від Тімішоари в Лізі чемпіонів команда Луческу опустилася у Лігу Європи. Там на останній стадії кваліфікації Шахтарю дістався Сівасспор, який не став проблемою для команди. три нуль на виїзді та два нуль вдома. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Єдиним грандом з Туреччини в суперниках у Шахтаря був Фенербахче у дві тисячі п'ятнадцятому. Гірники вибили стамбульців у третьому кваліфай-раунді Ліги чемпіонів. Після нулів на виїзді підопічні Луческу розбили канарок на арені Львів три нуль. А вже за рік Шахтар двічі за сезон перетнувся із турками. У кваліфікації Ліги Європи вже під керівництвом Паулу Фонсеки українці спокійно пройшли Башакшехір два один та два нуль з двома автоголами стамбульців. А вже у групі того ж турніру Шахтар не мав проблем із Коньяспором один нуль на виїзді з голом Ферейри та розгром чотири нуль у Львові. Також не без автоголу турків. І ось тепер